Вітаю, шановні глядачі телеканалу МТМ. Як завжди у п'ятницю проект «Це важливо». Будемо говорити про теми, які стосуються саме міста Запоріжжя і взагалі про те, що відбувається, щоб бути в курсі всіх подій. Як завжди, хочемо надати нашим глядачам якомога більше цікавої інформації. Саме для цього в нашу студію сьогодні запросили Олексія Каніщева. Пане Олексію, вітаю.
Я вас вітаю.
Хочу познайомити наших глядачів. Саме пан Олексій є директором туристично-інформаційного центру саме в місті Запоріжжя. Поки пропоную вам, пане Олексію, говорити не про ваші службові обов'язки, а почати нашу програму з простого. Всі ми українці, всі ми запоріжці. І ось з новою гарячою фазою війни всі прокинулись саме 24 лютого. Які ваші були перші думки? І ви, як посадовець, який працює у комунальному підприємстві, теж повинні були реагувати, в принципі, як то кажуть, і за робочим розкладом, але й у кожного з запоріжців є родина. Які були перші думки?
Ну, перша думка – це, звісно, несприйняття якийсь такий дитячий жах, таке щось, ну, ти не віриш просто, що це відбувається з тобою, з Україною, з твоєю країною, де ти живеш, де ти народився, яку ти любиш. Потім за день десь вже трансформація якась така, ти розумієш, що це насправді, і тобі треба підлаштовуватись під ситуацію, так? Треба щось робити з собою, щоб не зануритись у це з головою, не зійти з розуму. І коли я прийшов на роботу, знаєте, це було то, як у «Війна та мир». Тут в тебе ще у галерейному просторі, у нашому Запоріжжя Сіті Хаб, висять роботи, експонується виставка, ти чекаєш на те, що нові гості сьогодні завітають, а може ті, які були, щоб насолодитися цією виставкою. І розумієш, що все, не буде цього найближчим часом. Війна, треба зачинятися, треба розповідати своїм співробітникам, своїм колегам, своїй команді про те, що все з сьогоднішнього дня війна, ми не знаємо, що буде завтра, працюємо по ситуації.
Але зараз оперативно всі збираємося, вирішуємо, що робити далі.
Так.
До речі, чи вдалося колектив зберегти? Чи всі вдалося?
Вдалося.
Всі зараз в Запоріжжі, всі працюють.
Вдалося. Так.
Ви вже сказали, що зараз туристично-інформаційний центр зачинений. І за більш спокійного, мирного часу ви займалися саме своїм напрямком роботи, робили виставки, займалися великими фестивалями для нашого міста. Зараз все змінилось. І ось яку свою місію саме як туристично-інформаційний центр ви віднайшли для себе?
Ну, по-перше, я хочу сказати велике дякую всій нашій команді, всім тим, хто працює у туристичному інформаційному центрі. Зараз розкажу чому. Тому що ми десь за 2 дні перетворились на такий гуманітарний хаб, який здійснював аналіз та здійснення логістики. Ми приймали дзвінки, ми перенаправляли до соціальних служб, ми приймали дзвінки з окупованих територій для того, щоб допомогти там людям, або ж допомогти їх родичам сюди переїхати до Запоріжжя або поїхати далі. Ми приймали і приймаємо активну участь на пункті прийому переселенців у нас на в'їзді, на наших в'їзних воротах до нашого міста. Тобто кожен спеціаліст туристичного обслуговування, який ще вчора просто був працівником ресепшена або ж працівником галерейного хабу, він перетворився і на волонтера, і на соціального працівника, і на людину, яка може сортувати якийсь одяг, продукти харчування, гігієну, збирати все це у якісь пакети та видавати людям, які цього потребують. Тому,
Тобто, якщо раніше це був туристично-інформаційний хаб, ви зустрічали ті, хто завітав до нашого міста, казали, куди можна піти, що цікавого подивитись. Зараз місія зовсім інакша, більш гуманітарна, з допомогою речами, їжею, може ще й чимось. От, в принципі, якщо можна, там більш детально, що таке зараз гуманітарний хаб в вашому розумінні, тим більше вже скоро буде майже півроку, як ми саме у новій, в гарячій фазі війни, і я так розумію, вже всі конекти, всі шляхи, як це відбувається, вже зрозумілі.
наразі ми вже не видаємо саме гуманітарну допомогу у нас.
Але на початку і було таке, так?
На початку це було, і це було, знаєте, так хаотично, тобто ми кожного дня трансформували, тобто ми розуміли, що ми робимо не так, і що нам зробити треба, щоб це було на професійному рівні, щоб і ми якось могли з цим працювати, і щоб людям було комфортно, тому що вони опинились у такій ситуації, їм і так, знаєте, дісталося.
Допомагали, так?
А тут ще, якщо ти якось не так будеш розмовляти, якось не так приймеш людину, то ти можеш ще більше додати її.
Хоча, з розумінням, всі з співчуттям, з допомогою, саме з такими думками зверталися до них.
Так. Так, і з великим серцем. Це теж моя подяка всім, хто у нас в команді. Тобто всі це робили щиро, всі це робили від душі, і все це ми робили з любов'ю. І робимо зараз. Зараз більш інформаційна допомога від нас, тобто ми, зателефонувавши до вас або написавши до наших месенджерів, ми можемо перенаправити за потребою, тобто яка потреба у людини, ми із задоволенням допоможемо.
Підказуєте, як можна вирішити цю проблему.
Так.
Ми всі один одному допомагали і будемо допомагати Збройним силам України, оборонцям саме і нашого краю. З тих, хто до нас тимчасово як переїхав, хто опинився на окупованій території та вирішив переїхати до Запоріжжя. Може, якась історія вразила саме вашу команду чи вас особисто, що запам'яталося саме за цей період?
Запам'яталися перші переселенці, які їхали гуманітарним коридором з Маріуполя. Це, напевно, ну, я, напевно, і дітям буду розповідати, і буду їм казати, щоб вони своїм дітям розповідали, тому що такі історії повинні залишатися в нашій пам'яті для того, щоб ми зрозуміли, що це не просто війна, що це саме геноцид, це саме вбивство мирних людей.
Ну, вся країна слідкувала, так?
І їх історії, вони у кожного різні, але їх поєднувало одне – це те, що вони здійснили героїчний вчинок. Вони самі, коли опинилися вже в Запоріжжі, коли вже зрозуміли, що вони відносно у відносній безпеці, так, попивши чаю, поснідавши, тому що це було рано вранці, вони починали розповідати свої історії, їх неможливо було зупинити.
Трошки впав адреналін, я так розумію.
Це могло тривати така розмова годину, дві, чотири, шість.
І ти розумів, що людині треба, ну, виговоритися, як кажуть, так?
Так, і вони знову і знову повертались, вони щось кажуть тобі, і десь через хвилину, через дві повертається, заново розповідає, але вже якось по-новому якісь емоції. І ти десь на третю добу ми просто почали ротацію там, тому що емоціонально це було надскладно. Тому кожна історія це була вразлива.
Ви співпрацюєте з різноманітними митцями, і зараз під час війни з'явилось таке поняття, як мистецький спротив. З вашої думки, що це таке і навіщо це потрібно?
Ну, мистецький спротив, у моєму розумінні. Зараз відбувається така наша становлення нашої нації, становлення кожного українця не тільки на рівні національної гідності, національного такого, знаєте, розуміння самого себе, а ще і культурне. А культурне – це дуже важливо, тому що культурна складова – це буде важлива складова нашої перемоги. Ми повинні розуміти, що Україна, українець і все, що робиться в Україні, <clears throat> це круто, це наше, і ми ні в кого це не забирали. Це тільки наше, тільки українське. І ось коли митці, музиканти, будь-хто, хто відноситься до культурної сфери, робить щось і позначає, що там Україна – це добре, а Росія – це зло, це погано, це вже є ось цей мистецький спротив, це вже показати миру, тому що, наприклад, митці, які наші українські, вони ж проводять виставки свої у Нью-Йорку, у багатьох містах Сполучених Штатів, у Європі.
у Києві. Тобто,
Через мистецтво це ми показуємо навіть цьому світу, як ми сприймаємо тут на місці саме війну і ці події.
так, не тільки свій талант, як до 24 лютого, а ще й те, що цей талант може теж працювати на перемогу України.
І мистецтво – це те, через що можна привернути увагу саме світового суспільства, так?
Так, так.
А тут я згоден, до речі, дуже приємно, що на великих локаціях, майданчиках нашого міста, не знаю, чи доклали ви як турцентр особисто до цього руку, дуже приємно, що на великих майданчиках, де іноді завдяки нашим Збройним силам України можна вийти трошки погуляти, зараз у місті почала лунати саме українська музика. Це, мені здається, дуже добра ініціатива, те, що з'явилося саме за останній час. Виставки «Просто неба». Бачив у Фейсбуці ваші фотографії, що ви презентували, і це вже не одна, їх було кілька, це ціла серія, і, я так розумію, різних авторів. Саме завдяки тому, чи так склалося, що турцентр закритий, ви вирішили робити виставки «Просто неба». Звідки виникла ця ідея, які роботи запам'яталися і як ви співпрацюєте і знаходите авторів, яких ви експонуєте саме так на вулиці?
Ну, ми розуміли, вже коли пройшла перша фаза, і ми зрозуміли, що Запоріжжя, дякуючи нашим Збройним силам, це місто, у якому продовжується життя, де є люди, вони залишилися тут. Ми розуміли, що потрібно якось починати нове життя, вже трансформоване. І дуже засмучували закриті двері туристичного інформаційного центру. Хотілося якось зробити, щоб він запрацював для гостей, для мешканців Запоріжжя, для гостей Запоріжжя. На жаль, приймати гостей у себе у приміщенні ми не можемо задля безпеки. І прийшла така ідея, а чому не проводити виставки сучасні саме на фасаді, на вікнах туристичного інформаційного центру. І як такий стріт-арт вибрали таке направлення, як плакати, тобто постери. Це сучасно, це доступно. І
Щось схоже на мемчики в інтернеті, коли малюють якісь картини, да, авторські.
так. І що саме приємне, кожна людина, навіть не заходячи до приміщення, може, прогулюючись містом, побачити цю виставку, роздивитись, почитати інформацію про автора, зайти в Google, якщо зацікавило, так, подивитись, що це за автор, що це за людина.
Які роботи запам'ятали, до речі? Якого автора?
Та ви знаєте, напевно, я вже не пам'ятаю перша виставка, яка була. Ось вона запам'яталася ось саме, ну, В цілому.
Ну, було в цілому, що запустили саме цей проєкт.
Тому що це пілотно було, і саме цей і проєкт є.
Да?
Проєкт називається «Плакати військового часу». Це серія виставок, які тривають кожна по 2 тижні. І ми її експонуємо не тільки на фасаді туристичного інформаційного центру, а ще й на наших інформаційних призмах, на наших інформаційних площинах, які розташовані у різних районах міста. І це теж є така особливість цього проєкту. Тобто ти можеш показати людям роботи або продублювати, які у туристичному інформаційному центрі є, або ж зробити так, щоб там були якісь нові. І тобі треба відвідати всі 6 локацій, щоб подивитися ще щось цього автора, якщо тебе зацікавило, звісно. Ось так.
Якщо не помиляюсь, ось буквально на днях наше місто відвідував міністр культури, і тут можу помилятись, начебто він казав, що коли я прибув саме до міста Запоріжжя, трошки подивився по вулицях і побачив, що знаходиться на фасадах, побачив борди, побачив, казав, ну, дивлячись на ось цей антураж, я бачу, що місто Запоріжжя готове чинити спротив, місто Запоріжжя буде відстоювати незалежність, відстоювати Україну, тому що, в принципі, ось така атмосфера саме на вулицях. І саме з цього приводу хочу запитати арт-об'єкти, які зараз з'являються саме під час війни, чи залишаться вони слід в історії нашого міста? І чи вони будуть мати продовження надалі, як ви гадаєте?
Ну, так чи інакше, вони залишать слід в історії міста. Добре це, погано це, там воно намальовано, чи потрібно було розмістити якийсь мурал, чи просто це малюнок на стіні, так, на фасаді у іншому місці. Це, ну, давайте залишимо там архітекторам, будь-кому, нехай вони про це мовять.
Але якщо митці відчувають, хочуть творити, треба дати їм можливість, так?
Так, тим паче у такий важкий час, коли, ми вже казали, будь-який прояв цього культурного, будь-який прояв того, що митець може показати людям, донести щось через свою творчість, це добре. Людина бачить очами і запам'ятовує. Тобто ти їдеш по місту, в тебе Запоріжжя – це Україна. Там дякуємо ЗСУ, там якась трансформаторна будка вже з червоною калиною. Так? Ти розумієш, що в цьому місті живуть українці, це українське місто. Потім вже будемо вирішувати, потрібно його залишати, не потрібно.
Там чи там, чи інакше, чи в спальному районі, чи на центральній вулиці, це будемо вже спільно вирішувати.
Але зараз, я не бачу у цьому нічого поганого.
Чи плануєте ви, чи взагалі можуть з'явитися такі об'єкти? Зараз, на жаль, поки що тимчасово більша частина нашої області є окупованою, але наші Збройні Сили України працюють, багато техніки спаленої. За аналогією, наприклад, експозиції, яка є у Києві, де зібрали техніку рашистів, яка, як то кажуть, згоріла, яку Наші Збройні Сили України, як то кажуть, дали їй під хвоста. Чи може така ось виставка з'явитися саме на вулицях нашого чи майданчику міста? Ось така, ну трошки, як то кажуть, воєнізована експозиція. Чи планували ви, чи треба таке робити, як на ваш погляд?
Ну, мені здається, що так як Запоріжжя є наразі взагалі містом, яке тримає з трьох фронтів майже незалежність і недоторканність всієї України, то я так розумію, що після нашої перемоги обов'язково на в'їзді до Запоріжжя повинна з'явитися не одна локація, це повинен бути якийсь такий, знаєте, військовий, може, майданчик, і, може, там якийсь сучасний такий парк цієї спаленої техніки з якимось пам'ятниками нашим бійцям, ЗСУ, для того, щоб ми могли розповідати і дітям, і онукам, і далі наступним поколінням, що ми пережили, що Запоріжжя таке героїчне місто, що Запоріжжя таке сталеве місто, яке не дозволило пройти далі, яке чинило спротив і зробило все для перемоги.
Можуть залишитися такі пам'ятки, так? Хоча я пам'ятаю, коли там один з перших разів я потрапив там до Києва і був на одній з центральних київських експозицій, там, де можемо бачити символ Києва, де стоїть там ну, великий пам'ятник, який поки показує, що наша країна є під захистом, і там же знаходився музей Другої вітчизняної,
Другої світової війни.
Другої світової, перепрошую, Другої світової війни. Я пам'ятаю, що там перед входом, ну, за радянські часи вони називались вітчизняною, ми ж розуміємо за правильну історію, що світовою. Але це було такі пострадянські часи. І я пам'ятаю, що там на вході в експозицію стояли два танки, розмальовані в стилі хіпі, в квітах, з прив'язаними дулами. Ну, по типу no war, no war, no military, ось такі знаки.
Ну,
Ну, на мене тоді справило тоді свій час враження.
один жовто-блакитний, здається, другий рожевий. Чи то.
Я розумів, що ну, війна то погано, тому, може, в принципі, саме ось такі технопарки зі спаленої рашистської техніки, вони, в принципі, були, може, там символічно, будемо вирішувати суспільством. Скажіть, будь ласка, от про новий хотів проєкт запитати. Вже майже тиждень він триває в Запоріжжі. З одного боку, ми розуміємо, що зараз час війни, багато справ, багато треба чим займатися. Іноді, може, немає часу або, може, не на часі до яких повсякденних справ. Але дивлячись, наприклад, і беручи примір з наших військових, бачимо, вони знаходять час, коли можна трошки затанцювати гопака, заспівати українську пісню. Чому вирішили зробити проект і запустити «Запоріжжя співає задля перемоги»?
Ну, по-перше, ми ж розуміємо, що люди, їм потрібно і відпочивати теж. Тобто, ти, звісно, не відпочинеш від війни, але після того, як ти відпрацював на роботі, поволонтерив, тобі хочеться не просто прогулятись біля фонтану. Біля фонтану можна прогулятись, ну, просто прийти і посидіти на лавці, випити кави смачної. Нам хотілося якось внести якусь родзинку. І ми вирішили ось такому форматі, у форматі караоке, по 2 години на день на центральній площі міста, біля фонтану життя, зробити такі вечори караоке, де будуть виключно українські композиції. Обрали 300 пісень. Чому тільки українські? Дивіться, до 24 лютого, це я так спостерігав, моє спостереження, у караоке процент виконання українських пісень був 1, ну 2. Все інше було російськомовне.
Ну, мабуть, Океан Ельзи всі співали, да?
Ну, Океан Ельзи, так, і це, да.
Там такі найпопулярні гурти якісь.
І ти розумієш.
І навіть українські пісні, українські виконавці, якщо були, не завжди з українським репертуаром.
Так.
Так.
І ти розумієш, що ти ж живеш в Україні, а це ж люди чомусь це співають, тому що їм це подобається. І хотілося чути тільки українські пісні у Запоріжжі, тому обрали ось так, ось у такому форматі. Дуже радію, що бачу там молодь. Дуже радію, що бачу там літніх людей. Дуже радію, що приходять парами, з дітьми, з сім'ями. І співають, і навіть якщо злива, залишаються на локації, чекають, коли злива пройде. По тривозі ідуть до сховищ, після тривоги приходять. Тобто це дуже круто. Люди у Запоріжжі неймовірні. І навіть під час війни вони співають. І дякуючи нашим Збройним силам України, ми можемо створювати ось такі проекти, можемо їх втілювати у життя і дарувати якусь маленьку, але частинку радості нашим мешканцям.
Тут хочу глядачам додати, і питання це я задав, насправді теж буває іноді на цій локації, і ми там можемо з вами теж зустрітися. Мене, наприклад, особливо вразило, що вчора під час саме цього караоке, коли технічно так сталося, що вимкнулося світло, люди не просто там пішли кудись далі по справам, люди навіть без фонограми залишились, самі згуртувались і продовжили співати і гімн України, і «Червону калину», і інші пісні. Тобто вони так один одного підтримують, заряджають. Мені здається, що ось це є головним. Ось для цієї мети люди збираються і співають, і вони хочуть, щоб саме ця пісня як підтримка дійшла там на передову, на нуль до наших військових, щоб вони розуміли, за що вони там воюють, і що тут і в тилу люди
Для цього
Бажають їм тільки найшвидшої, як їм, так і собі перемоги. От таке трошки, може, філософське питання майже наприкінці програми. Чому, ну ви як працівник саме культурної сфери, туристичної, чомусь завжди саме на культурі люди так думають, що важлива там економіка, важливо, треба на щось і щось поїсти. Але ми розуміємо, що культура – це, на мій погляд, це той фундамент, з якого базується будь-яка нація. Чому ми завжди культуру кудись відштовхували на другі ролі, хоча насправді це є нашим фундаментом?
Ну, дивіться, мені, ну це моя особиста думка. Ще зі школи, так, нам давали читати тільки ті книжки, які потрібно читати. На літо давали 30 книжок, які треба прочитати. Який відсоток в них був українських? Майже, ну,
Ну, за наші часи, коли ми навчалися, їх було небагато, так.
так. І ми ж з цим зростали, і ми це сприймали як, ну, ти ж у школі закладаєш фундамент, так, у людину, з яким вона пойде по життю потім. І в тому числі відношення до культури формувалось теж таким чином. Тобто культура – це так, культура – це будинок культури, це щось таке совкове, це якийсь там смотр самодіяльності, щось таке. Ніколи ж не казали, ну, наприклад, мені в школі так точно, що культура – це важливо, і культура йде із людини. Тобто культура – це твоє особисте, це ті книжки, які ти читаєш, це та музика, яку ти слухаєш, це ті виставки, які ти відвідуєш, це твоє коло спілкування, які в тебе друзі, що ти від них береш, що ти їм даєш. Там.
Може, тому і зменшували роль культури для того, щоб на нас впливати зовсім іншими важелями.
Так, звісно, ось я до цього і веду.
Применшували роль усього українського, роль культури.
Ось я до цього і веду, щоб людина жила з однією метою – заробити гроші та потратити гроші. Культура, ну, колись там у кіно сходити на якийсь концерт, і тим паче на який концерт, на яке кіно, на те, що зняли у Росії, на того співака, який популярний у Росії, тому він повинен бути популярний і в Україні.
На яке кіно?
Я дуже радію, що зараз відбувається ця трансформація, що у нас і наш проєкт «Караоке» доводить, що у нас є мега професійні виконавці, мега круті. Вони роблять якісний контент, дуже якісний продукт, конкурентоспроможний, і він не те, що не гірше якогось російського чи іноземного, він краще.
Треба просто дати, як то кажуть, повітря всьому.
Так. Треба його просто запустити, і воно, знаєте, як ото, воно вже само проб'є.
Буде підхоплено всіми українцями.
Тобто, так.
Я розумію, що зараз не до свят, але попереду День Незалежності, велике для України свято. Зараз, може, не час до великих якихось там видовищ, але мені здається, що цьому святу треба приділити уваги. Чи як Запоріжжя може зустріти це свято, чи є якісь хоч і невеличкі, але плани саме до Дня Незалежності?
Так і є. У нас це буде саме фінал нашого проєкту «Запоріжжя заспіває за перемогу».
З караоке, так?
Так, там буде гала-концерт, де виступлять всі шість переможців наших обох уікендів. Буде такий невеличкий сюрприз від нашого муніципального оркестру. Ну і ще, я гадаю, трошки музику, так, ми зробимо.
Трошки музики ми зможемо послухати. Ну, будемо бажати, що наші військові нам допоможуть і зроблять це, ну, хоч таке невеличке свято, допоможуть нам.
Так, я впевнений на 100%, що День Незалежності наші військові нам дадуть змогу привітати одне одного з цим святом.
А ми привітаємо їх ось так от дистанційно.
А ми привітаємо ось на такий спосіб їх. І таким чином ще раз підтвердимо, що Україна, вона переможе, вона не може не перемогти, тому що це, ну як, це Україна.
Добре, дуже дякую пану Олексію. Олексій Каніщев, директор туристично-інформаційного центру, сьогодні був в студії в наших гостях. Що ж, хочу побажати всій запорізькій українській культурі тільки найкращого. А всім нам, звичайно ж, перемоги. Пам'ятайте, що кожного дня, кожної години ми все ближче до нашої спільної. Дякую вам, пане Олексію.
Я вам дякую.
Дякую всім глядачам. Залишайтеся з муніципальним телеканалом МТМ.